Друзі, всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Покажу вам сьогодні в кадрі, які в нас автомобілі є в наявності. Зараз в даний момент всі ці автомобілі знаходяться в місті Рівне. По вашому бажанню, по передоплаті можуть бути доставлені вам під дім. Багато є цікавих автомобілів, багато кросоверів, та й, в принципі, різна техніка досить різноманітна. Я думаю, вони всі будуть вам цікаві. Ну і подивитись, що є по наявності, які зараз на сьогоднішній день можливі ціни на ці автомобілі. Volvo ікс сі шістдесят, свіжопригнаний зі Швейцарії, білий колір, два і чотири, повний привід, замінено ге ер ем, оливу і фільтри замінено, непогана комплектація, має лінзи, парктрон має по салончику. Зараз покажу. двісті двадцять шість має пробіг, чотири електросклопідйомники, такий салон, точно такий ж самий, як був у мене, двісті двадцять шість пробігу. Ціна його сімнадцять п'ятсот, вже бачите, новіша рукоятка перемикання передач ка пе пе, ну, підігрів сидінь, круїз-контроль, як завжди, задній парктрон присутній по автомобілю з фарбованих елементів. Два передніх крила і задня арочка піддувались. Ну, це там робилося за кордоном. Має фаркоп, задній парктрон, два і чотири, двісті двадцять шість пробігу. Місто Рівне. Якщо він вам цікавий, то можете набрати по телефону, який буде в описі до цього відео. А така автівка, більше детально фото по гарному, гарній погоді скину вам, хто зацікавиться, на Viber. Стан непоганий. Якщо цікаво, наберіть по телефону. Він тринадцятий рік в бріфі, дванадцятий розмитнений, сімнадцять тисяч п'ятсот доларів, повний привід, Volvo ікс сі шістдесят. Mitsubishi Outlander рестайлінговий, шістнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч має пробігу, два і три дизель, автомат, повний привід, сто вісімдесят тисяч, я вже сказав. Оригінала, можете приїжджати, підключатися, без проблем перевіряти. Салончик дуже гарний, ну і на його пробіг виглядає навігація, клімат, круїз, чотири підйомника. Це все присутнє в ньому. А, він куди? Буду показувати він куди, щоб ви перевіряли по базах офіційних дилерів, ну або на якихось інших ресурсах. Отака автівка. Якщо вона вам цікава, можете набрати по телефону. Збережений, гарний. Полка є. Гарно закриваються двері, також має фаркопа, має камеру заднього виду. Семимісна версія. Ну, вони, напевно, йдуть взагалі тільки семимісні ці автомобілі. Такий гарний багажник, не замучений, весь комплект присутній, не подерті пластики, пластмаси дуже гарні. Стан автомобіля приємний. Цей автомобіль Був куплений і привезений з Німеччини. Якщо він вам цікавий, телефон є в описі до відео. Набирайте, телефонуйте. До речі, напишу короткий список, в першому закріпленому коментарі будуть ціни. Просто буде написано там Outlander ціна, Volvo дванадцятий рік ціна, ну і так далі і тому подібне. Passat бі вісім, сімнадцятий рік, повний привід, сто дев'яностий. Comfortline плюс комплектація, має топову оптику, двісті п'ятдесят тисяч має пробіг на зимових колесах, цілий нефарбований, сімнадцять п'ятсот ціна, якщо він вам цікавий, друзі, телефон в описі до відео. сімнадцять п'ятсот, сто дев'яносто, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, синій гарний такий колір в нього, металік з перламутром. Ну, тут комплектація, в принципі, досить стандартна, правда, дзеркало вже таке, бачите, без ободочка. Навігаційна система, підігріви, це все присутнє. Comfortline Plus на гарних фарах, на повному приводі, ну і на сто дев'яностому двигуні. Дуже гарний стан автомобіля, косметичний. Не, не такий автомобіль, знаєте, без, фактично без висічених сколів. Збережений. Зараз на ньому катається мій кум. Якщо він вам цікавий, наберіть по, по телефону в описі до цього відео. Passat бі вісім, два літра дизель, повний привід, автоматична коробка передач, мокра, сто дев'яностий, все як має бути. сімнадцять п'ятсот доларів. На нього така хороша дисконтна знижка. Якщо цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Далі, наступний автомобіль Megane третій. Е, значить, один і шість бензин, чистий десятий рік, в бріфі був в швейцарському одинадцятим роком. З фарбованих елементів шматок арки, отак фарбовано, косметична дверка. Гарний стан, ще не ми-, не митий, не чищений. двісті тридцять шість має пробігу, один і шість бензин, має задній парктрон, має клімат, чотири склопідйомники. Отакий приїхав, в принципі, він в приватної особи був придбаний. Є Е С П, відключення парктрона, а ні, Е С П немає. В цьому, в цій версії немає. Є відключення парктрона, круїз, звичайне кермо, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, датчик світла, сенсор дощу. Отакий Меган. Помиється, почиститься і легеньке полірування, і буде дуже гарна автівка. Можете його приїхати забрати. Збережена гарна автівка, досить на гарних, на гарній резині. Е, готовий, буде ціна більша, буде сім з половиною, це буде сполірований і похімчищений. Е, до речі, тут поміняно Г Р М, помпу. Е, Г Р М стоїть оригінал, помпа, все замінено. Тому, в принципі, фактично автомобіль майже не потребує якихось глобальних вкладень, окрім там такого елементарного. Диски, колодки передивитися для себе. Ходова адекватна, щеплення адекватне, все не грюкає, не стукає. Він-код, він-код. Обіцяв показувати він-код і вже пройшов повз він-кода. Зараз покажу тут він-код, будь ласка.
Можете зафіксувати, скинути на офіційний дилер, перевірити пробіг. двісті тридцять шість тисяч, затонований в нього задній ряд. Ну, в принципі, хороша, гарна роз'їзна конячка, без проблем ставиться газ, один і шість бензин, К чотири М, механіка на шість передач. По Passat теж він код покажу. Будь ласка, Passat, Passat Швейцарія. Зафіксуйте. А, значить, Volvo Швейцарія, Німеччина Швейцарія, Меганка Швейцарія, Кашкай теж зі Швейцарії, дуже класний, босешний, плюс два, семимісна автівочка на дуже крутій комплектації. Він передньоприводний, але він два літра, в нього всього-навсього двісті сім тисяч пробігу. А, є повна шкіра, є акустика Bose, ну, клімат. Ці всі речі також присутні. Гарно виглядає, гарний дуже збережений салон, панорамний дах на всю кришу. Вон, бачите, звідси видно. А, значить, це чистий десятий рік, два літра дизель, механіка на шість передач, ксенон, омивачі. Автомобіль в білому кольорі, ціна його дванадцять тисяч вісімсот доларів. Дуже гарний збережений стан. Косметично, ну таке, мікро-мікро моменти є на бампері, можливо, якісь там не глобальні, в загальному дуже гарна машина по металу. З косметики, мікро якась косметика, не знаю, майже не пробивається тут і тут. Без проємів, без криміналу. Чистий десятий рік, в бріфі був одинадцятим. Цікавий такий кросовер на гарному кліренсі, гарні зимові колеса, двісті сім оригінального пробігу. Безключовий доступ, чотири підйомника, підігрів сидінь. Звичайно, ці всі речі присутні. Гарне шкіряне кермо, е, ну, двозонний клімат, те все є. Датчики світла, сенсори дощу також присутні. Е, може переїхати до Києва, складання дзеркал, певно, теж є так. Складання є, курсова стабілізація є. Повна шкіра, ну і салон такий, я ж кажу, дуже-дуже крутий, збережений. Полка є, сім місць в ньому повноцінних. Е, легкосплавні диски в предмет торгу, друзі. Не торгуємось, диски віддаю безкоштовно. Диски в предмет торгу. В принципі, оливофільтри замінити, можна кататися по ходовій. Автомобіль добрий, адекватний. Ну, ясно, друзі, що автомобіль не новий, можна знайти до чого вчепитися, до якогось скола чи, чи вм'ятинки, але в загальному стан дуже класний. Е, далі, наступна автівочка. А Кашкай, е, зараз покажу вам також його він-код. Е, так, де ж то у нього? А, він у нього вон, лежить тех, цей сертифікат, я покажу вам зараз його він-код.
Ой, перепрошую. Будь ласка. Він-код Кашкая. Пробиваємо по базах, переконуємося в оригінальності пробігу. До речі, дуже класна шкіра, не задубівша, хороша, гарне неподерте торпедо. В загальному автомобіль в дуже класному збереженому стані. Так, цікаво, набирайте, він вже притонований задній ряд, ходова гарна. Я би зараз нічого до весни не ремонтував би. Е, ціна, ви почули, дванадцять вісімсот, в предмет торгу віддаю в подарунок диски з літньою резиною. Так, е, Логан. Цікавий Логан. Чому цікавий? Він семимісний, він в гарному кольорі графіт, туманки, комплектація Лауреат, має релінги на даху, має сім місць, має два комплекта резини. Ціна п'ять сімсот, зима непогана, літо теж ще поїздить. Повних сім місць, Лауреат, така цікава автівочка, можливо, хто хоче собі в таксі взяти, працювати. Чистий дев'ятий рік, Логанець. Він код теж зараз продемонструю. Резинові коврики, що дуже непогано є для зимової погоди. Так, зараз покажу його він-код відразу. Так, Dacia Logan, друзі, він-код. Будь ласка, фіксуйте. п'ять сімсот ціна. Чому ціна не, не, не шість триста, як на всі решта Логани? Є фарбовані елементи. Фарбовані елементи є. сто сімдесят оригінального пробігу. один і шість бензин. п'ять сімсот ціна цього Логана, друзі. Якщо він вам цікавий, наберіть по телефону в описі до цього відео. Так, під капотом нічого ніхто не мив, гарна, акуратна заводська, я би сказав, пилючка. Бензин шістнадцятиклапаний, як ви бачите, без проблем під газ, немає фазорегулятора, що є великим плюсом в сервісі. Металевий захист двигуна стоїть. Ну, гарна, збережений, гарний збережений логанець. Єдине, що є косметика по фарбованих елементах. В загальному автівка дуже непогана. Цікаво, телефонуйте. Два комплекта резини, збережений гарний стан. Колеос також зараз покажу. Він кода показав. п'ять сімсот. Тут ціна в нього без торгу. Хороша ціна, не шість триста, як вони зазвичай семимісні коштують, за рахунок фарбованих елементів. Полка є в Колеосі. Босешний, до речі, дуже гарний Колеос, механічна коробка передач, сто двадцять сім кіловат, два літра дизель, повний привід, має задні парктрони, легкосплавні вісімнадцять, повне босе, тобто є ось так є е, шторки, присутні столики для заднього ряду, е, панорамний дах. Фактично максимальна комплектація Bose, яка була для тринадцятого року в автомобіля двісті двадцять дві тисячі оригінального пробігу, фарбованих елементів задня кришка, ось ця.
Безключовий доступ у нього. Ну, гарний теж стан. Почистився, помився. Вийшла непогана автівка. Механічна коробка, повна електрика, підігріви, навігаційна система, чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, по щепленню все адекватно, акустика Bose. Ціна, друзі, цього автомобіля тринадцять тисяч двісті доларів. Нормальні зимові колеса на ньому. Диски ще з колодками поїздять. Ксенонова оптика з омивачами, передній парктрон, датчики світла, сенсори дощу. Колір такий сірий графіт, я не знаю просто, чи камера зараз на такому сонечку передає, як, який колір. Він, здається, ніби чорний, але він темний графіт. Такий гарний колір. І Логан теж не чорний, він темний графіт. Здається на, на відео, що ніби Логан чорний. А, отака автівочка. Так, тут сказав, так, він код. Сколіоза, як я їх називаю. Так, зараз покажу бріфа, напевно, відразу. Є тут сервісна книга в ньому, в цьому автомобілі присутня. Так, тут довго документи діставати, я зараз покажу краще з цієї сторони його табличку. Якщо цікаво, друзі, будь-який з цих автомобілів можна доставити під дім. Якщо комусь цікаво оформити розтермінування, зробимо. Будь ласка, він-код фіксуйте. Ось він присутній. Так, такий Колеос. Ціну ми проговорили з вами. тринадцять тисяч двісті. Теж торгу по ньому не буде. тринадцятий рік, сто двадцять сім кіловат, механіка, повний привід. сім сімсот. Без торгу віддаю цього гарного сценіка. Значить, тут теж замінено ГРМ і помпа в цьому автомобілі. Тут замінено оливу і фільтри в Колеосі. Сценік один і шість бензин, тут сто дев'яносто сім пробігу, легкосплавні диски, задній парктрон. Ну, гарна комплектація, в принципі. Два комплекти резини, зима в багажнику. Зараз стоїть на літі, Bluetooth присутній, бачите, механіка шість передач. чотири електросклопідйомника, датчики світла, сенсори дощу, навігація, сто дев'яносто сім он відображається пробігу, два ключі. Він-код цього малиша, він дев'ятий рік, дев'ятий місяць, ось його він-код. Повністю не фарбований, електростояночний тормоз, аукс тюльпан, круїз-контроль, мультикермо по магнітолі. Ціла гарно збережена автівка, вже сервісована, а, примерзла дверка, не буду сильно дергати. Ціла нефарбована сервісована машина.
Ціна сім тисяч сімсот. Є столики, бачите, для заднього ряду, місця, карманчики для телефонів, шторки, задній парктрон. Чудова автівка в плані того, що вкладень не потребує, резина є, двигун правильний, один і шість бензин є, пробіг дуже і дуже непоганий. Автомобіля сім тисяч сімсот, сів і вже можна завтра віддавати дружині кататися чи кататися самому, працювати. Знову ж таки, ставте газ, можете їхати таксувати, все, що необхідно, все робити. Також, друзі, в процесі підготовки є ще багато автомобілів, про які я скажу вже в кінці відео. Pajero. А значить, в Pajero знайшли резину таку гарну, поставили, поставили новий комплект зчеплення разом з виженим, з корзиною, з Феридо, все новеньке. Pajero вже теж доробляється, скоро буде готовий повністю. Десь ціна буде район, перепрошую, друзі, телефон дзвонить. Десь район дев'яти тисяч доларів буде ціна цього Pajero. Він четвертий рік, три і два, тут гарний пробіг, може кому цікаво на армію, можемо говорити щось навіть по ціні. Також, друзі, вчора приїхала, ну він код Pajero, не знаю, є сенс показувати, думаю, що немає, ніхто його пробивати не буде. Тут по стану дивляться більше. Так, приїхала вчора отака Лоджі. Лоджі чотирнадцятий рік, газ, бензин, двісті п'ятдесят має пробіг. Вона вісьмиклапана, звичайна, простенька, чотирнадцятий рік, десь готова буде, друзі, витягнуті вм'ятинки. Готова буде десь район вісім тисяч чотириста доларів. П'ятимісна версія, чистий чотирнадцятий рік. Зараз на неї поставимо зимову резину, бо літо тут просто лисе сьогодні я придбав. Якщо вона вам цікава, можете набрати по телефону. вісім тисяч чотириста вже автомобіль буде з газом, фарбована е, лише задня арка по ньому. І, здається, косметика на дверці. Бачите, їздила по дорогах Швейцарії до двадцять третього року. Прикольна комплектація в нього. Він має, бачите, круїзик присутній. Не просто обмежувач швидкості, а й круїз. Отака доставна магнітолка, є кондиціонер присутній, підлокітник. Розмитнилась чотирнадцятий рік, ось її він-код, можете пробивати по базах офіційного дилера, перевіряти. Якщо цікаво, приїжджайте. В принципі, можете задаткувати, доготується, автомобіль буде готовий, можна буде забрати. П'ятимісна версія, не семимісна. Тому так, салон, в принципі, що прибирання, легка хімчистка і автомобіль буде готовий. Проєми не фарбовані, без криміналу, ніяких серйозних Д Т П не було. Район вісім тисяч чотириста, плюс-мінус сто-двісті доларів, залежно від вартості підготовки. Передивимось, можливо, щось потрібно замінити, якусь оливу чи фільтри, якось так. Відрегулюємо клапана, якщо потрібно буде. Ну, можемо підготувати під ключ, геть зразу їхати таксувати, тому що чотирнадцятий рік підходить під будь-яку службу таксі, велика об'ємна автівка, е, заправочна штука отут в лючку стоїть, тобто можна заправляти спокійно, бачите, ось вона.
Можете заправляти без проблем. По вікнах теж чотирнадцятого року, двісті п'ятдесят пробігу. Я думаю, що для цього простого двигуна це фактично нічого. Якщо він вам цікавий, друзі, то набирайте по телефону в описі до відео. Буде ціна, це може бути ціна готової автівки. Кому цікаво без підготовки на перепродаж, можете набрати мене теж по телефону, можу віддати таку, як є. Дуже багато людей нас забирають автомобілі непідготовленими. Можете забрати і заробити собі ще якусь копійку. Я думаю, що з газом така автівка має бути цікава для будь-яких фірм, менеджерів та й, в принципі, просто для роботи. Далі, друзі, що в мене ще є? У мене ще є дуже гарний Колеос бензиновий. Ось цей два і п'ять, тут двісті двадцять тисяч пробіг. Дуже гарний стан. Зараз обійду його, покажу вам з цієї сторони. По підкрасам я зразу озвучую, в якій машині що де фарбовано. В лоджику арка. Так, Колеос двісті двадцять пробігу. В Колеоса він на такій непоганій комплектації, але на тряпчаному салоні. Так, в нас тут позадуяло. Зараз його відкрити. Проблемка буде. О, ох ти. Геть примерзло, навіть не знаю, чи відкрию. Е, Колеос, чистий десятий рік, е, чи навіть одинадцятий, зараз треба подивитися. Примерзло, навіть дверка не рухається. Зараз спробую з цієї сторони відкрити. А тут так вузько понапарковували пацанчики мої. О, тут відкрилось. О, блін, а тут ще й сніг залетів. О, бачите, будемо зараз, буде предмет пацанам сказати, хай сушать, бо потрапив сніг, бачите, мило. Отакий навігація має, механіка шість передач, Bluetooth, клімат-контроль, повний привід, два і п'ять, ціна дев'ять тисяч доларів. Він чистий десятий чи ні? Певно, що так, чистий десятий. Тут зараз спробую долізти до бріфа. Чи десятий, чи одинадцятий, щось я не пам'ятаю. Десятий, друзі, десятий рік. Ось його, будь ласка, він-код ближче, робіть скрін, перевіряйте по базам дилера. На гарних таких чорних легкосплавних автівка. Якщо цікаво, телефон в описі до відео є, можете набрати, запитати, приїхати і придбати. Так, друзі, також розповім, що є ще готується. Значить, у нас на підготовці ще один дизельний Колеос дві тисячі одинадцятого року. На максимальній комплектації Bose на автоматичній коробці сто сімдесят пробігу. Там фарбовано два елементи. По ньому, значить, по тому Колеосу ціна буде десь район тринадцять п'ятсот. Приблизно готовий буде. Далі Дастер готується. Ви бачили Дастер, я його анонсував. Хто дивився, слідкував за каналом. По Дастеру що? По Дастеру п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу. Купили, до речі, ми на нього диски. Так, зараз гляну, чи моя Тойотка відкрита. Купили ми на нього легкосплавні сьогодні. Ось такі оригінальні, бо на ньому були металеві. Дастер буде на легкосплавних, Дастер буде десь за ціною приблизно одинадцять сімсот долара. В Києві стоїть Леон, ви бачили, на нього буде гарний дисконт, хто приїде, забере. В Києві стоїть четвертий Меган класний, теж на нього буде дисконт, хто приїде, забере. Лагуна в Києві стоїть, чотирнадцятий рік на автоматі. А, так, що ще? А, і Passat, Passat двадцятого року в седані. Якщо цікаво, друзі, в принципі, опис коротенький буде в описі в першому закріпленому коментарі. Всім добра, всім пока.